Radio UA Chicago.
Друзі, маємо можливість поспілкуватися з Остапом Дроздовим, відомим журналістом, блогером та письменником. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас теж. Маю таку ж можливість і приємність <clears throat> поспілкуватися з вами, як і сказати трошки про те, як моє серце радіє за те, що взагалі існують західні ЗМІ. Кажу це без пересмикування якогось там перформансу і зловтішання, бо от якби не було західних ЗМІ і якихось хоча б фрагментарних, знаєте, інсайдів, зливів інформації про хід перемовини, які там висувають хто які умови, то відки би бідний, незламний український народ, діло якого, знаєте, останнє щось знати, відки він би щось знав. А так ми бачимо, можемо собі Вашингтон Пост подивитися, Financial Times подивитися, ще там щось подивитися, які час від часу оприлюднюють зі своїх джерел. Як завжди, це по-журналістськи надійні джерела, достатньо авторитетні. Про хід перемовин Україна-Росія, Росія-Америка, Україна-Америка, потім в трьох сторонах. Ось, бо якби без цього, то уявіть собі, не знали би ми нічого. От всі сторони знають, крім нашої, тому що наш цар не вважає за необхідне своїм власним народом, яким він воює. Ну, розуміємо, що в нас же ж кастове суспільство, у нас є цілі касти, на яких нужди війни мають покластися. Всі інші привілейовані касти поповнюють свої офшорні рахунки і покращують свій добробут майновий стан. Ось ну, нашого народу щось казати, от нашого. А так ми знаємо, що, от, ну, звичайно, якщо вірити джерелам, тому що драфт кожних перемовин постійно міняється, і те, що сьогодні десь там спливає актуально, дуже часто це може всплисти тільки тому, що перевірити чиюсь реакцію на щось, і так далі, і так далі. От якщо підсумувати найновіші такі інсайдерські зливи, я б сказав, оприлюднення в західних ЗМІ, ну, бо тому що вітчизняні розстріляні, ліквідовані, заборонені, то ми маємо можливість поговорити два слова, як про теоретичну таку тему, примус до виборів і до референдуму. Вже навіть зафігурувала дата 24 лютого, коли наш президент, це через 2 тижні, чи скільки там, ну так, через 2 тижні мав би вже це сказати. Йде мова про, ну, хтось це називає ультиматумом, я називаю це єдиноправильною позицією, спонукати країну все ж таки легімітизувати свою прострочену з точки зору Конституції владу, І, власне кажучи, розглянути варіант виходу з війни через референдум, оскільки над усіма тяжіє така дуже велика, тяжка, притяжка конституція, яка, нагадаю, не працює всередині суспільства, всередині народу, вона є розчавлена, розтоптана, розшматована, поставлена на паузу, у ній ліквідовані цілі розділи про права і свободи громадян, і про підзвітність влади своєму народу, і про народовладдя як про єдину форму самоорганізації держави. Але тим не менше, оскільки над всіма дуже тяжіє конституція, яка для всіх інших не працює, то, власне, варіант референдуму, який часто ми і в нашій з вами розмові студії завжди обговорювали як один з варіантів виходу з війни через плебісцит, тобто через референдум, провести територіальні поступки з царя, який сам себе загнав своєю ультрапатетичною, нічим не підтвердженою дуже часто риторикою в такий глухий кут, де він сам не може піти на ці поступки, а вони є єдиним способом вийти з наперед програшної війни, як каже нам Америка, то, власне, тому і референдум тепер фігурує, ну, за цією всією інсайдерською інформацією західних ЗМІ, як один із форматів можливого виходу з війни десь так на кінець там травня, кінець весни, початок літа. Ось про це можемо говорити як про таку, ну, як такий, як сказати, задум третьої сторони, яка розуміє, що ті дві сторони між собою нічого не годні зробити і не годні будуть зробити. Тому, можливо, в такий спосіб може з цього пату, куди п'ятирічна м'ясорубка зайшла, може бути якийсь вихід. Я залишу цю тему далі, можливо, для якихось уточнюючих запитань, тому що по самій темі виборів і референдуму буде, знаєте, стоса різних запитань, бо це масу нюансів постають, але просто залишу на голій поверхні як тему для роздумів, що, можливо, через вибори, через референдум існує оця можливість вийти з абсолютно глухого кута, в якому все це зараз перебуває, і це є позицією Америки. Вона іншого варіанту якби з заруби вийти не вбачає. Ось просто кожен глядач, слухач, чи радіо, чи Ютуб може собі вже через себе пропустити цей варіант, наскільки він спрацює, не спрацює, та й взагалі, чи він буде можливим, враховуючи тут знову ж таки купу нюансів, які з них випливають.
Дякую, пане Остапе. ЦВК, до речі, прокоментувала цю статтю і цю ідею 24-го проведення виборів. Сказали так: референдум можливий лише після скасування або припинення воєнного стану, а нових документів щодо організації та проведення повоєнного голосування до ЦВК не надходило.
Ну, то надійдуть.
Ну, то не є так тяжко все організувати.
Надійдуть.
Слухайте, вони як хотіли організувати тіньовий бек-офіс по відмиву 100 мільйонів доларів Енергоатому, то всі зробили за один день. Ну, я думаю, якщо Америка припре і буде рішення виходити з війни через такий механізм, складніший, безумовно демократичніший, нащо цареві думати про своє переобрання? Йому ж класно знати, що він як Путін на 20 років вперед ще буде царювати, правильно? А тут геморой на геморої, менінгіт на менінгіт, проблема на проблемі, то організувати. Зараз вилізуть багато людей, які будуть розказувати, як то тяжко. Та ясно, що тяжко. Простіше на 20 років вперед скіпетр одноосібної влади, гетьманську булаву, вручити ліліпутам та най бігають собі. Ну і всім буде спокійно, і економія на виборах, бо зараз же ж вилізуть, а вибори то така дорога справа. Боже мій, набагато дешевшим є авторитаризм. От він взагалі безкоштовний.
До речі, можемо поговорити, знаєте?
А якщо тиранія, так вона ще й з бонусом іде, за неї ще й доплатять, тисячу дадуть. Тисячу дадуть за втрату вашого голосу. Півні ви безголосі. Тому без жартів, без якихось, знаєте, смішків на цю тему, бо вони такі, ну, просто доброзичлива реакція на оце все, що і так буде зараз звучати з усіх там проплачених уст. Насправді це все механістично, протокольно можна і процедурно. Можна все продумати, нормально зробити, провести і так далі. Повторюю, випереджуючи всі запитання. Ніякого зв'язку між проведенням виборів і питанням безпеки, на що влада постійно посилається, мовляв, це небезпечно проводити виборів, немає. Тому що якби була в нас такий зв'язок між безпекою і масовими зібраннями, то не працювали би торгові центри 5 років під час війни, люди би не їздили в Буковель, в черзі масово не стояли би біля підйомника, кілометрова черга, не було би фестивалів, не було би концертів, не було би конкурсів на кращий пампух, краще вино, кращий крафтовий сир, потім ще щось. Не було би всіх отих фешн-сейшенів, і тоді би всі знали, що масові зібрання страшно небезпечні в країні. А коли в нас країна живе повноцінним життям, в тому числі з масовими зібраннями, і далеко масовішими, наприклад, концертно якась гастрольна діяльність, ніж, знаєте, виборча дільниця, куди людина прийде на 5 хвилин, кине бюлетень та й піде, то зв'язку того ніякого нема, це все притягнуто за вухо, і навіть нема, тут навіть не хочу на цьому сильно зупинятися.
Пане Остапе, а чому проведення виборів дорого?
Ну, бо тому що це так, платити всім членам комісії, це бюлетені. Вже хтось порахував, що вибори будуть коштувати 6 мільярдів.
До речі, а чи я помиляюсь, чи не помиляюсь, що кожному кандидату дають певну суму для того, щоб він себе пропіарив на телебаченні, на якихось рекламних?
Там є просто це було так в старому законі, який буде тут, зараз невідомо, але це теж, до речі, теж окрема тема, аби був рівний доступ. І якщо будуть вибори, є сенс говорити про ліквідацію ура-марафону, як про путінську модель проведення виборів. Тому що вибори в умовах ура-марафону і забороненої свободи слова, а ура-марафон передбачає заборону свободи слова, тобто іншої альтернативної точки зору. Воно зразу буде автоматично ставити всіх політичних гравців в нерівні умови. По-перше. По-друге, ну і логічно було би відновити вільну журналістику, і це інше питання. Одним словом, якщо буде потреба до цього дійти, то кажу, протокольно і процедурно все робиться. У нас же все дуже швидко робиться з коліна. Вони же дуже швидко можуть, знаєте, в 9 ранку всіх зібрати і змусити, наприклад, проголосувати за скасування і ліквідацію всіх антикорупційних органів, як це було минулого літа, що не призвело мало не до революції картонної в Україні.
Ні, о 9 ранку ні.
То там було зразу, знаєте, за півгодини проголосували. Тому, якщо буде потреба державна це організувати правильно, ну не буде. Я зразу кажу, що влада буде робити вибори під себе, під абсолютно нерівні умови, зі збереженням політичної реклами, що автоматично вибори буде робити справою лише багатих олігархів і тих, які накрали. Це буде між собойчик, але для народу все одно будь-які вибори – це єдина легітимна можливість поміняти владу, щоб пізніше не казали, що у нас тут царизм, що у нас тут, ну і так далі. Тому протокольну частину ми лишимо на потім, тут можуть і експерти пізніше включитися, та якщо буде нагляд західних наших партнерів, то теж, я думаю, їхня думка буде важлива. Зараз поки що говоримо просто про голу ідею, яка, до речі, може ще й не статися, тому що знайдеться 100 причин, які ми, 99 з яких ми вже знаємо наперед, чому то не можна, не треба і чому нам треба до кінця життя бути при владі одноосібній. Ну, це ми вже чули, тому ну, що тут соти прокоментовувати.
О 9 ранку не можна збиратись. Хвилина мовчання.
Ні в якому разі. От зараз сьогодні проголосували, я теж почитав цю новину, що загальнообов'язковим і навіть примусовим буде цей акт в 9 ранку вшанування. То я думаю, коли вся країна завмирає в 9 ранку, це є дуже безпечно.
Ну що ж, перейдемо до наступної теми. Ви написали так: стосовно енергетики, лікнеп що ся робе? Дуже гарно проаналізували, описали, і є деякі ключові моменти, які, наприклад, мене здивували. Звідки ми отримуємо електроенергію, коли в Україні бракує?
Ну, це таке теж доволі таке парадоксальне запитання, бо за всіма енергетичними звітами вони щомісяця публікуються і через Інститут стратегічних досліджень, через інші наукові дослідницькі центри, чи через центр Разумкова це робить постійно місячні огляди енергетичні. У них дуже сильний такий консалтинг енергетичний саме підрозділ центру Разумкова. То якраз в ті пікові дефіцитні, я то говоримо про зиму і удари, блекаути, то коли в нас дуже великий дефіцит, як це не парадоксально, він повністю перекривається двома найбільш ворожими до нас країнами. Ну як ворожими? Ну так, я в лапки беру. Угорщина і Словаччина. Всі Орбана ненавидять, всі Фіца ненавидять, малюють їхні обличчя на парканах поруч з певними органами, які малюють теж на парканах. Але 41% всього імпорту, який ми забираємо, коли нам бракує власної енергії, бо нас вибили все. Ну, у нас же ж так подбали про захист енергетичної інфраструктури, стільки мільярдів вклали в захист енергетичної інфраструктури, що у нас блекаути за блекаутами. Ну, то 41% імпорту нам якби покривається, компенсовується від Угорщини, а 30% від Словаччини. Оце також інформація для роздумів, наскільки треба теж з сусідами вміти ладити так, що ви знаєте, тут одна справа, а тут насправді, коли біда, то саме ці сусіди, з якими найнатягнутіші стосунки, надають нам найбільше імпорту. Ну, загалом по цих енергетичних звітах це краще, хай говорять енергетики, але тут мене доволі вражає дуже, ну, така, ну, якась така дивовижна брехня, я би сказав, уряду. Тому що по всіх пунктах, де уряд звітує про нарощення там якоїсь там кількості мегаватт там-то, про запуск там там-то. Насправді, коли енергетики і ці професійні люди енергетичного комплексу це розписують, що я, власне, час від часу теж публікую у своєму телеграм-каналі, то виявляється, це взагалі все не так. Тому що вони хваляться нарощенням якоїсь там генерації, але забувають сказати, що це приватні компанії за свій кошт для своїх власних потреб створюють ці потужності, і вони не працюють в мережі об'єднаної енергетичної системи, в неї не включені. А уряд, коли хоче собі піар робити, він же ж ту кількість додаткової створеної електрогенерації вписує, що от нас в плюсі, а це не вони до того мають відношення, це приватні компанії самі за свій кошт це зробили. Ну, бо мають собі задовольняти свої виробничі потреби, там логістичні, торгівельні і так далі. Так само з когенераційними установками, іншим обладнанням, які нам надані з заходу.
Наші люди теж повинні знати, що з усього, що нам понадавали, а нам понадавали там сотні і сотні, там і трансформаторів, і силові підстанції, так далі, запущена лише третина. При тому, що потреба горить вже і на вже. У нас, тобто, 2/3 наявного у нас не підключено, не задіяно. Ну і так само там багато інших таких нюансів, де влада якби так показує собі це в плюс, а люди, які в тому не розуміються, звичайно, знаєте, вони не будуть розбиратися, а що то трохи не так, що коли вони говорять про якесь там збільшення чогось там, то забувають сказати, що то пішло збільшення на фотоелектричні станції, з яких, знаєте, взимку там нуль ефекту. Це літом дасться чути. Одним словом, завжди у нас так, піар піаром. Знаєте, коли просять вже 2 роки скоротити список тих підприємств, які внесені якби в реєстр критичних. Тому що енергетики порахували, що 2/3 з них не є критичними навіть близько. Просто по блату внесеними, щоб в них не було виключень. Занесли, забашляли, щоб бути в списку критичних. Перегляньте той список, уряд 2 роки це не робить. Як і уряд не робить також і питання здешевлення, під'єднання до енергомережі. Бо зараз всі міста мають ставити якісь там резервні, такі локальні свої потужності. Так, щоб їх під'єднати до загальної мережі, уряд відмовляється здешевити це. А це ультрадорого насправді. Хто навіть собі вдома стовп ставив, просто щоб хату підключити, той знає, скільки то коштує. Та уявіть собі потужність когенераційних установок, які там, знаєте, п'ята частина атомного реактора по видачі. Ну, тобто під'єднати до мережі страшно дорого. Уряд не хоче. Просять, здешевіть це, щоб швидше було. Уряд не хоче. Більше того, як пишуть ті енергетики, так уряд, то ж треба негайно, негайно, сказала цьоця з уряду. Значить, до 3 робочих днів запустити то-то, то-то. Запускати, а що запускати, як воно не під'єднане? А що під'єднати, має бути документація. Роблять місяцями. Та ще й дуже дорого це беруть за то під'єднання. Але за 3 робочі дні мусите що зробити? Кому вони то кажуть? Місцевій владі, яка не є власниками цих енергооб'єктів. Тобто ви зобов'язуєте когось, у чиїй власності це не є, під'єднувати це до того, що ви самі в 10 дорого берете. Ну, не в 10 дорого, а трохи дороговато. Тому, одним словом, це довго говорити, то можна собі почитати в інтернеті, але на загал оці такі тицьки-мицьки, вони насправді дуже знайомі нашим людям, бо як треба піар, то піару багато, а як до діла, то, знаєте, одні палки в колеса.
Звичайно.
Ну, принаймні, так кажуть знаючі люди, ну і з посиланням на них можемо, власне, цю інформацію собі теж засвоїти.
Треба буде зареєструвати мій генератор, видно, його не врахували.
До цього списку. Пане Остапе, пригадуєте такий момент, коли компанія «Байкар» хотіла будувати завод в Україні по виробництву байрактарів?
Ну так. А Байрактар, так.
І так, ну, «Байкар» сама компанія називається. І тоді директор в інтерв'ю, чи власник, розповідав, що проблема є із підключенням електрики, електроенергії.
Ну, я знаю.
Каже, я не знаю, чи побудували, чи ні.
Рік, ну, на момент, з моменту війни, це стара історія, ще 23-го, як я не помиляюся, року, там теж 3 роки, вони рік не могли нічого зробити.
Угу. Так.
Там проблеми були з землевідведенням, ну, бо це ж землю відводять. Там, ну, так спішила держава ставити той завод, то інша справа, що зараз байрактари майже не використовуються вже. Майже всі байрактари збиваються. Вони були ефективні, це військові теж кажуть, байрактари були ефективні лише в перші місяці війни. Починаючи вже з осені 22-го року, байрактари почали зніматися, вони лише як розвідка зараз більше допрацюють, тому що майже всі вони збиваються.
Пане Остапе, на завершення ще одна не менш цікава та тема, яка вартує уваги. Ви написали так: навіть Оруеллу б таке не навижалося те, що спіткало родину... Перепрошую. До речі, дзвонить мама Героя України, посмертно нагородженого.
О, прошу дуже.
Пізніше згодом перетелефоную Михайла Яворського на псевдо Чикаго. Значить, про Оруелла і те, що спіткало родину Далецьких із Великого Дорошева.
Ну, обговорюється. Так, я не буду то довго переповідати, бо це, ну, я не знаю, може наша заокеанська аудиторія то випустила з-поза своїх уваг, а тут це, ну, широко обговорюється, бо стався казус. Ну, такий, знаєте, ну, трагічно щасливий і в той же час дикий казус, коли, ну, оголосили, що два...
Але це не зовсім казус, це прецедент, я би це назвав. Ми бачимо просто, що це може бути не одноразовий випадок.
Ну, так. От, власне, про це і треба говорити, що людину у 23-му році офіційно визнали загиблою з підтвердженням експертизи ДНК. Ну, як ви розумієте, там, де є ДНК, ну там 100%, 99,9%, ну, якби вірогідність, що це це тіло. А тепер, коли був недавній оце от в січні обмін полоненими, виявилося, що серед полонених був цей боєць, якого вже поховали 2 роки тому. І родині виплатили 15 мільйонів гривень як компенсацію. І, власне, що дуже обурило людей, це думка одного з представників тут у Львові уповноваженого з прав людини, що було би добре, якби родина вернула ці гроші державі. Ну, бо тому що, як виявилося, щось не загинув солдат, а 15 мільйонів гривень вже пішло. І це така, знаєте, морально-етична тепер історія, навіть не юридична. Тому що якщо держава сама оголосила загиблим, видала ці гроші, це законно надана компенсація, плюс ще з підтвердженням ДНК, то наскільки взагалі морально-етично зараз просити родичів віддати ті гроші, пройшло 2 роки тому, 2 роки. Ті гроші вже На що захотіли, на то люди потратили, то збідовані селяни. Може, квартиру купили дітям, внукам, може, якийсь ремонт в хаті зробили, якусь машину купили, щось, може, щось по господарству зробили. Вже ті гроші пішли. А зараз від держави прозвучала думка, ну не від держави, від одного з чиновників, що, мовляв, було би добре то вернути назад в казну. І це, знаєте, дуже так по-рекетирськи виглядає, знаєте. І тепер пів країни, вибачте на слові, гірко кіпкує, що, мовляв, знаєте, яка це біда, знаєте, опинитися в живих. Бо ще, як вибачте на слові, до кінця життя ще й будеш винен державі віддавати гроші, які за твою смерть компенсували твоїм родичам. Це жахлива історія. То Оруеллу дійсно навіть би таке не навважалося в страшному сні, а тут проявляється така, знаєте, ця державна логіка. Ясне діло, вони то не будуть робити, бо занадто великий хай піднявся, але людей це обурило. Ну, тобто люди оплакували 2 роки свого загиблого, він виявився живим, тепер їм рекет в особі держави пред'являє типу претензію, віддавайте ті гроші. Ну, та то навпаки, то що ж вони мають ще й відсудити в 3 рази більше за те, що оголосили загиблим живого. Ну, то це ж страшна помилка якихось лаборантів, чи хто там робить ті документи. Одним словом, це така дуже прикра історія про те, що, знаєте, якось воно людиною в нашій державі ніколи нічого не міряється. От грошима міряється, а давайте віддайте ті гроші, а може, та. От це таке гниле іде від держави, що ліпше би, знаєте, мовчали би тихонько, ще би вибачилися, може ще раз заплатили за те, що людина в полоні була 3 роки, а тут вона рахується похована, і гріб стоїть на цвинтарі. Ну, це страшна історія, і таких історій тут правий уповноважений з прав людини може виявитись багато. І тепер людей, які поховали своїх безвісті пропалих, виникне питання, а може ми і не того поховали? Ви знаєте, що це за жах? Наново переживати оце воскресіння надії на те, що похований тобою близький, а може він десь в полоні. А, ну, це, ну, та це я, ну, жахіття просто. Оце такі історії продукує війна. Війна є часом таких страшних історій, що навіть би в голову ніколи би навіть письменнику якомусь чи науковому фантасту, який пише в жанрі постапокаліпсис чи кіберпанк, то би навіть таке в голову не прийшло. Тому не приведи Господи колись-небудь, знаєте, з іншого боку, як то кажуть, мати справу ще й з державою. Тому що не досить така біда, так ще пролунало тим родичам, розумієте, що було би добре, щоб вони ті гроші вернули. Ну, знаєте, як то принизливо навіть. Ну, хай кожен робить собі висновки. Я думаю, цю історію знімуть. Тому що занадто резонансною вона стала, якось замнуть, це все спростують, і це якось буде так, як буде, і нехай тішаться люди воскресінням свого загиблого родича.
Надіємося, що це була одиночна помилка, а не систематична. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
І вам теж всього доброго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.